Всіх вітаю, друзі. Вчора в Грузії було розігнано силовим методом протест проти відміни євроінтеграції, і екс-міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба також висказався з цього приводу, сказавши про те, що на сьогоднішній день Грузія цілком і повністю повторює український сценарій 2013 року, тобто період українського Майдану, так, і Революції Гідності. Ми сьогодні про це поговоримо. Є також, якби на це вже відреагував проросійський прем'єр Грузії. І давайте зараз у всьому розбиратися. Зможете після цього написати свою думку. Дякую кожному з вас за підписку на мій новий канал з новинами світу. І погнали! Отже, проросійський прем'єр Грузії про акції протесту в Тбілісі. Сценарій Майдану не може бути реалізований в Грузії. Прем'єр-міністр Грузії Іраклій Кобахідзе відреагував на протести проти заморожування євроінтеграції країни в Тбілісі, прирівнявши їх до Революції Гідності в Україні 2013 та 2014 років. Він про це сказав на своїй прес-конференції. Власне, сьогодні Кобахідзе під час своєї промови поклав відповідальність на події на опозицію та зарубіжні країни. Тобто винні всі, окрім діючої влади, яка відмовляється від євроінтеграції. Він також нафантазував, що європейські політики, яким не вдалося домогтись українізації Грузії, намагаються використати статус кандидата на вступ до ЄС та питання відкриття переговорів для ослаблення країни та штучного обезлюднення суспільства. І також далі йде його пряма мова. Вони також не усвідомили, що на відміну від України 2013 року, Грузія – незалежна держава з сильними інститутами та, найголовніше, досвідченими та мудрими людьми. Я думаю, що це вони говорять про себе, про політиків, але аж ніяк не про тих, хто там бастує і хто не має влади, а хто, власне, оцю владу обрав. А ми знаємо, що відбувається, коли нерозумні люди, як їх потім називають розумні дуже політики, якби можуть собі вибрати у владу тих людей, які точно не будуть підтримувати інтереси виборців. Так, сценарій Майдану не може бути реалізований в Грузії. Також, як я вже сказав раніше, Дмитро Кулеба, екс-міністр закордонних справ України, сказав, що зараз Грузія повторює український сценарій, додавши, що вона в листопаді 2024 року є дзеркалом України в листопаді 2013 року. І в загальному, з чого все почалось? Вже дуже довгий період часу в Грузії неспокійно, там відбуваються постійні мітинги, там відбуваються постійні забастовки. То вони дуже довго бастували проти закону про іноагентів.
А 28 листопада прем'єр-міністр Грузії, цей самий Кобахідзе, заявив, що його країна відмовляється від переговорів про вступ до ЄС до 2028 року. І в ніч проти 29 листопада силовики жорстоко розігнали мітинги опозиції в Тбілісі. Проти протестувальників застосували водомети і перцевий спрей. Було затримано щонайменше 43 людини. ЗМІ писали про поранених. І того ж дня в Тбілісі на площі перед парламентом відновилась акція протесту проти політики чинної влади, яка заморозила переговори про вступ до Європейського Союзу. <clears throat> Також ще вчора співробітники Міністерства оборони Грузії опублікували заяву, в якій висловили протести проти заморозки євроінтеграції країни. На знак протесту з посади пішов і співробітник Генштабу Грузії Раті Твалавадзе та посол Грузії в Болгарії Отар Бердзенішвілі. І також, окрім цього всього, 91 співробітник МЗС Грузії підписали заяву, в якій висловлюють протест проти рішення уряду про відмову від євроінтеграції. Також ввечері ситуація біля будівлі парламенту Грузії загострилась, там тривали сутички між протестувальниками та поліцією, яка застосувала проти них водомети. Сьогодні вже ж 30 листопада поліція Грузії завершила розгін учасників акції протесту на проспекті Руставелі. Постраждали десятки людей, десятки учасників мітингу зазнали серйозних травм. Також є вже випадки барикад та ослонів з баків для сміття, прокатних самокатів та інших предметів, звідки вони періодично стріляють в бік поліції, так, а ті якби у відповідь протестувальникам закидають балони з сльозогінним газом. І за даними грузинського МВС, всього за ніч оцю останню було затримано 107 людей. І тепер давайте також згадаємо, що власне, коли починався Майдан в Грузії, все почалось з того, що також розігнали студентів, розігнали дуже жорстоко, били їх кийками і, в принципі, плюс-мінус все повторюється. І бачимо, що якби рішення про євроінтеграцію, про відміну євроінтеграції, вони приймаються одноосібно владою, тобто ніхто ніяких референдумів не робить і в людей ніхто не питає. Що буде далі? Можна тільки спостерігати. Що думаєте про цю ситуацію, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.